Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! І знову чергова посилка на моєму каналі. Це теж збірна посилка в єдиному екземплярі з AliExpress. Це теж риболовний набір. Ну, це не є набір, який пропонує продавець. Я собі сам вибирав е, більш, майже всі товари е, з розділу все від трьох, ну, від трьох товарів, там від двох доларів колись чи як називалося. Е, по-друге, бралося цей вже набір для себе. Я хочу легенький фідерочок собі зробити. Компактний, щоб носити його в рюкзаку, чи як там, ну, будемо бачити, який він буде завеликий. Так, по-друге, катушка бралася з трьох товарів, оскільки вона там була дешевша, ніж, ніж у монетах. Ще буде один, один, теж буде вудилище, але це пізніше, його ще нема в Україні. Це буде херабуна. Це теж хочу попробувати на цей метод ловити. До речі, оснастку маю, маю цей п'ять метро п'ять сорок маю махове вудилище. Попробую на нього половити. Замовив на розетці, ще десь на якомусь сайті позамовляв трохи муки, ну тобто для тіста на херабуну. Будемо пробувати, будемо бачити, чи воно буде краще за фідера, чи буде, чи, чи нічого не вийде. Так, як то кажуть, вудочок накупив, тепер ще риби купити. Але перше подивимося, що я сьогодні отримав на почті. Так, ось такий трек номер. Теж мішок від картоплі. Так, саме водилище. О, катушка в хлам. Так, більше нічого нема. До речі, непогана фірма Хірісі. Ну і в нас, нас продають. Риболови мали би вже знати. Так, до речі, нормальні від неї товари рибальські за невеликі кошти.
Так. Ось така волосінь, триста п'ятдесят метрів. П'ятий номер, чи як, чи нуль тридцять вісім міліметрів, двадцять ел бе. Ну, тут видно, що її багато. Тільки я, певно, блін, трошки її за, за грубо взяв. дев'ять кілограм на розрив. Так, ось така. Можна взяти інших розмірів. Так. Це теж хіріші. Е, гачки. Гачки, гачки, гачки. Так. Я взяв восьмий розмір. Ось так виглядає восьмий розмір. Ну, карасик, коропець, думаю, буде нормально. Навіть більше коропець, ніж карасик. Так, п'ятдесят штучок. Ось так. Все культурно, все красиво. Рекомендую. Так. Дивимося на катушку. Ну, коробка, так як у минулому відео, зазнала. Ой, зазнала тяжких. Так. Інструкція, то все яка вона. Так. Ну, то таке. Так, запасної шпулі нема. Коробка розвалюється на ходу. Ось така катушечка я брав для фідера. Ось така фірма Real King. Чотирьохтисячна модель. Для фідерочка якраз мало би бути добре.
Так, це працює. чотирнадцять і один підшипник. Є бейтранер. Все як має бути для донної рибалки. Так. Думаю, має бути хороший. Е, хороша катушечка має бути. Ну, скільки ми брали з Китаю катушок, то все практично нормально. Що в магазині хочете сказати, що ви там і капець за невеликі гроші купите набагато якіснішу? Та навряд чи. Сумніваюся. Ось так. Ну, думаю, чотирьохтисячка на фідерок недалеко для недалеких закидів стає аж по вуха. Ну, катушечка прикольна. На вигляд вона зроблена якісно. Шпуля металева. Піде. Так. Сам фідер. Фідер мав у розмірі три метри, Соянг фірма. Так, так, так. Від тридцяти до ста двадцяти грам тест. Пише карбон. Ну, то таке. Як то казав мені один чоловік, і на паркані багато що пише. Наших посадовців теж в партійних тих програмах пише багато приколів, а прийдуть до влади та й лише скуповують у Дубаях і в Європі майно. Хоча їх під час війни їм плювати. Так, а нас, простих смертних, ще податками стараються задавити, аби сиділи тихо і не муркали. Так. Теж, як бачите, упакування фідера на висоті. Практично приїде вам цілий неушкоджений. Хоча почта може зробити все, що від неї <laughs> залежить, щоб знищити товар. Як ви бачите, по, по цьому, по коробці від катушки.
Так. Так. Бачите, теж компактний фідер. Компактний, маленький. Купа колін. Так. Іде тубус із вершинками, три штучки. Від найменшої до найбільшої. Зелена — це, походу, сама тонча. Ось так. Ще й. Це не все. Ще одне коліно. Так, то шість колін, получається п'ять колін і вершинка. Так. Так, все, більше нічого нема. Ось така ручка. Коркове дерево з, зверху. Забув, як ця штука називається. Так. Ну. Так. У мене є фідера, я, я кажу, я, я хотів просто компактний, маленький. Ось так виглядає з катушечкою. Зараз я просто вам не покажу, який він у зборі. Е, так, подивимося по цьому всьому. Ніби немає ніяких ушкоджень. Так, то може десь якісь є на ньому позначки. От. От є позначка. три метри, шість секцій, тридцять двадцять В. Карбон п'ять чи В, то вже хто знає, напишіть, ну я щось не, не зрозумів далі. Так ось так ось зроблено. Ніби все культурно, все, дивіться, нема ніяких ніяких оцих приколів. Що можна сказати, що щось не так. Ось так.
Якось отак. Я думаю, що це має бути хороша річ. Як на легкі грузи, я не спорю, на тяжкі кормушки, тобто від ста грам я би, я би на ньому не, ним не експериментував. Тобто, як їхати десь на Дністер або на якусь таку річку, що де є течія, що треба ж груз великий, плюс каша там забита, там ще плюс п'ятдесят грам, плюс-мінус. А так на озерце, де нема течії, легеньку тридцятиграмову кормушечку, ну з кашею вона там буде десь сорок грам до п'ятдесяти грам. Легеньку, таку невеличку можна кидати і насолоджуватись рибалкою. Але, але це все треба тестити. Буду на рибалці, перевірю, напишу під даним відео коментар. Оскільки зараз це, це не якась там річ, тобто типу навушники або ще якось, що можна вдома в домашніх умовах перевірити, протестувати. І треба перевірити, полапати один, два, дві, одну-дві рибалки на ньому. І тоді можна щось говорити. А так зараз вона виглядає якісно, ну і недорого. І, як то кажуть, компактний маленький тревел. У рюкзак улізе, ну якщо й не влізе, трошки буде стирчати, це дурниця. Це не бехаєш на собі метровий спінінг, а метр двадцять і, і ту сумку на, на цей, на, на вудочки великі. Тим паче десь як по автобусах, це жесть. А так собі один, один денький фідерочок, пішов на дві-три годинки з дитиною, розслабилися, відпочили, трошки забулися від даної ситуації. Та якої ситуації, від війни не забудешся. Але трохи треба і розгрузити мозок. Так, ось так. Ось такі товари з AliExpress. Замовляю я їх постійно і давно. Ну, якісно, неякісних товарів теж були, ну, але і ціна їхня була невеличка. Кожен розраховує на це, що може. Ще побачимо, яка прийде херабуна. Ну і там ще якісь товари будуть, це все буду показувати. А так, всім миру, всім мирного неба над головою, щоб вже на кінець зупинилося це жахіття, щоб кат поніс заслужену кару. А так, всім, всім добра і слава Україні!